Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Бог терпеливо закликав ізраїльтян через багатьох своїх пророків покаятися і жити в благочесті та бути вірними йому. Та ні царі, ні народ не слухались їх. Нарешті, коли нечестя народу сягнуло крайніх меж, Господь відступив від царства Ізраїльського, і воно загинуло. Ассирійський цар Салмансар завоював і зруйнував царство Ізраїльське. Він відвів більшість ізраїльтян у свою країну, а на їхнє місце переселив язичників зі свого царства. Вони змішалися з рештою ізраїльтян і утворили народ, який стали називати самарянами, за назвою Самарії, головного міста знищеного Ізраїльського царства. Самаряни розмовляли не чисто єврейською мовою. Вони прийняли віру в істинного Бога, однак не цілковито, тому що не зрікалися і своїх попередніх язичницьких звичаїв, а з пророків шанували лише Мойсея. Юдеї зневажали самарян, не сідали з ними разом за стіл і намагалися навіть не спілкуватися з ними. Ізраїльське царство проіснувало 257 років. Амінь.